Добрий ранок всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні 18 червня 2023 року, і наша гортензія, яка називається Мінлива, почала своє активне вже квітування. Почала змінювати свій колір зеленого на рожевий. Це кущик, який у нас тут росте на сонечку, тому колір він міняє швидше. А є у мене два кущі, які ростуть в повному затінку. Вони ще більш зелені. На них квітів трошки менше, але все рівно вони виглядають дуже гарно. З цими кущами я тільки проводжу санітарну обрізку. По вишині я їх залишаю такими, як вони є. Вони ростуть 1,50 м, 1,60 м. Мені під цим парканом потрібно високі кущі, тому я їх не ріжу. Якщо зрізати їх понижче, сформувати більш компактний кущик, цей кущ буде нижчий. Але, як я вам кажу, мені в цьому місці потрібно високі кущі. У мене є один кущ, який самий старіший, самий давніший у мене був посаджений. Він росте отут на сонечку. Сонечко тут не так, тільки зранку буває. І цей кущик у мене отак виглядає, він в повному квітуванні вже рожевіє. Ну, дуже гарний. І ще раз кажу, що це мінлива, неукривна гортензія. Посаджена вона у мене саме звичайний ґрунт, який у мене на подвір'ї. Ніякого я йому не робила кислого ґрунту. Піддобрюю я його дуже рідко. Коли обробляю троянди, піддобрюю троянди по листку і гортензіям трішечки допомагає це краще квітнути. Також їм трошечки сюди попадає добрива. Але у мене їх дуже багато, у мене нема змоги за ними дуже гарно доглядати, танцювати біля ними з бубнами. Ось така краса на 18 червня у нас.
Тому така вона непримхлива, ця гортензія. Хто любить більш такі фіолетові кольори, можна і трошечки додати туди різних добрив, які предназначені для гортензії іншого кольору, і вона буде фіолетова. Ну, може, вона не буде темно-фіолетова, ну, буде з таким з фіолетовим кольором. Ось в повному кущ, в повному затінку, де сонця зовсім немає. Ось. Цей кущик зі сторони, там, де сонця немає, тут менше квітів, а з цього боку сонечко буває, тому тут квітів більше. Отак виглядає наша красуня мінлива на 18 червня 2023 року. До зустрічі! В наступних відео покажу, як вона буде в повному розпуску виглядати. До побачення!